Член політичної ради партії, людина, яку, я думаю, ви всі знаєте, не треба представляти. Тут в мене багато написано різних регалій, але я скажу коротко, лікар Майдану. Прошу, Олег.
Дорогі друзі, побратими, посестри, дуже приємно бачити вас, однодумців, тих людей, з якими ми спільно пройшли не тільки Революцію Гідності, а й попередню Помаранчеву революцію. Дуже багато знайомих облич. Якщо ми собі задамо запитання, чи що сталося після нашої останньої знаменної події в історії України, це Революція Гідності, і чи ми задоволені тим станом речей, які є на сьогодні, я думаю, що переважно, не переважно, всі ви скажете однозначно. І спільно скажете разом з народом України: ми не задоволені тим, що відбувається в нашій країні. З багатьох ознак незадоволені. Найбільше, що турбує мене, це те, з чим виходили люди на Майдан, з тим світлим поглядом, світлим серцем, світлими мріями, з намаганням змінити країну на краще, побудувати в Україні справді європейську державу, знищити стару совєтську комуністичну ідеологію, яка панувала, позбавитися від комуно-олігархічних кланів, де кожен із нас, кожен із вас буде найвищою цінністю держави. Чи отримали ми це в підсумку? Я думаю, ми знову скажемо ні. Саме тому, що Майдан узурпували оті самі кланово-олігархічні партії, кланово-олігархічні представники, які дуже швидко перефарбовуються, коли бачать народний гнів, коли бачать повстання гідності людей проти того беззаконня, яке твориться в державі. Я думаю, що після Помаранчевої революції, а особливо зараз, після Революції Гідності, ми зобов'язані з вами спільно зробити висновки. Чи дозволимо ми далі залишатися при владі і дурити український народ у цій старій системі, яка не змінилася до сьогодні?
Я думаю, тут відповідь також однозначна. Так, ми не дозволимо їм далі узурпувати владу в Україні. Ми не дозволимо їм поплюжити українські цінності. Ті цінності, заради яких помирали наші побратими і помирають до сьогодні, борючись вже з новим московським ворогом. Чому я вирішив, був п'ятдесят років позапартійною людиною. Ви знаєте, що я вихованець і сповідник громадянських рухів. По суті, один із тих, хто з вісімдесят дев'ятого року ще працював в Народному русі України в медичній комісії і в багатьох-багатьох протягом свого життя громадських організаціях. Чому я вирішив спільно зі своїми побратимами, спільно з вами заснувати і долучитися до нової політичної сили? Щиро вірю і глибоко переконаний, що оця назва, яку ви бачите і носите з собою, громадський рух «Народний контроль», дає відповідь на це запитання. До сьогоднішнього дня і весь постсовєтський період нашої незалежної України створи-, було створено цією старою системою так, що політичні сили використовували активну громадськість, активні громадські організації, громадські рухи виключно в своїх меркантильних політичних цілях. І на наступний день, після здобуття влади, вони забували, що таке народ, що таке обіцянки, дані народу. І далі продовжували і продовжують до сьогоднішнього дня грабувати країну. Я думаю, ми зобов'язані, дивлячись на те, що відбувається в країні, сказати їм досить. Досить грабувати країну. Досить сповідувати олігархію. І саме перша платформа, громадська платформа і громадянське суспільство стало основою і базою для створення нової політичної сили. І я глибоко переконаний, що виходці із громадянського суспільства і саме громадянське власне суспільство, яке є основою усіх політ-, має бути основою усіх політичних сил. І слава Богу, воно стало основою першої політичної сили громадського руху. Перше слово наше – громадський рух, народний контроль.
Для того, щоб знайти механізм, як зайти у владу, як вплинути на ту владу, як очолити владу в Україні і здобути в майбутньому перемогу. Механізм єдиний – це створення політичної сили. Але не зверху використовуючи нас з вами, громадськість, а ми з вами, як структури громадянського суспільства, як найактивніша громадськість, створюємо знизу громадськими своїми рухами, залишаючись незалежними громадськими активістами, нову якість політики і нову якість політичної сили в Україні. Саме політичної партії з назвою «Громадський рух Народний контроль». Друге наше назва «Народний контроль». Безумовно, до сьогоднішнього дня це профанація народного контролю за владою. Ми бачимо прихід політиків у владу, ми бачимо неможливість вплинути на їхнє рішення у владі, неможливість їхнього відкликання із влади і повну узурпацію системою оцих старих заскорузлих політиків, які набридли усьому українському суспільству. Глибоко переконаний в тому, що ми з вами спільно, кожен на своєму місці, ми у Верховній Раді, всі активісти, які через три місяці здатні зайти у місцеві органи влади, на тих цінностях, перш за все майданівських цінностях, вони здатні оновити і створити нову українську владу, і створити нову українську політичну еліту, яка забезпечить виконання тих вимог, заради яких ми з вами всі стояли і стоїмо далі на Майдані. Тому що Майдан, як і для багатьох із вас, для мене не закінчився. Він продовжується і буде продовжуватися до тих пір, допоки народ України не отримає повноту влади, яку йому гарантує Конституція України. Що ми повинні зробити? Безумовно, кожен на своєму місці повинно, повинен чесно, відкрито працювати. Працювати над тим, щоб втілити в своєму серці, в своїй душі, в своїй сім'ї, в своєму селі, в своєму містечку, в своєму районі, в своїй області, а потім спільно в Україні ті цінності Майдану, які потураються до сьогодні існуючим режимом.
Я багато виступаю, говорю про те, що чинна сьогоднішня влада – це є продовження режиму Януковича. І це є правда. Я в це щиро вірю, тому що я був всередині у цій владі, був один із п'яти міністрів, делегованих громадськістю Майдану. Богу дякувати, після Революції Гідності, хоча політики брали максимум двадцять відсотків участь у Майдані, а брали ми з вами як небайдужі громадяни, як громадськість, як громадські активісти. Ми привели до влади існуючі політичні сили. Їх було зовсім мало. І де вони? Були на сцені Майдану. Дуже мало політиків було серед нас на самому Майдані. І ось ця сцена Майдану знову узурпувала владу. І я думаю, що наша політична сила, наша політична партія, наш громадський рух «Народний контроль» здатен змінити цю ситуацію. Тому що змінили цю ситуацію ми на Майдані. Ми з вами змінюємо цю ситуацію на сході країни. Волонтери змінюють ситуацію, не держава. На превеликий жаль. Для того, щоб ми в майбутньому пишалися нашою державою, для того, щоб наші діти, наші внуки сказали так, вони дотримувалися тих цінностей, заради яких вони вийшли на Майдан. Вони сповідували їх і вони зробили все для втілення наших з вами спільних майданівських цінностей. Сказали нам дякую, ми повинні зайти всередину і зруйнувати оцю гідру корупції, гідру старої системи радянської. У нас найближчим часом буде шанс. Я думаю, що після сьогоднішнього з'їзду ми з натхненням і з новим баченням здатні приїхати на місця і не говорити, що, як намагається нам чинна влада сьогодні сказати, знову розчарування в суспільстві Майданом, знову майданівські сили не змогли об'єднатися. Це саме ця теперішня влада зробила все для того, щоб ми не об'єдналися одразу після Майдану. Тому я глибоко переконаний, що ми спільними зусиллями змусимо владу працювати краще. І тільки спільними зусиллями ми обов'язково побудуємо нову омріяну Україну. І три українські гасла, які були на Майдані, які є, переконаний, також в серці кожного з вас. Це слава Україні, героям слава! Це слава нації, смерть ворогам. І це Україна понад усе стануть нашими цінностями для здобуття нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Дякую, Олеже. І я хочу нагадати нам, нам всім, напевно, ви всі пам'ятаєте, хто, хто розпочинав Майдан. Це були ті молоді.